Всім привіт! В сканер додали нову колонку зі ставкою фінансування. Надіюсь, часом доробиться і додається повний функціонал по фандингу. Ну а доти можете відпрацьовувати за моїми постами в Telegram-каналі, де я з вами стараюсь ділитись тим, коли я набираю позиції і що я роблю. На біржі LBank та Binance були різні періоди фінансування. Плюс до цього практично не було курсового спреду, що дозволило набрати позиції на біржах з однаковими цінами, як то ще називають, захеджитись. Фінансування на Binance відбудеться через 16 хвилин, а на LBank аж через 4 години. Саме через це я відкрив лонгову позицію на Binance, щоб отримати виплату за фінансування, після чого можна закривати позицію і рахувати, що ситуація відпрацьована. Також можемо порахувати, що у нас вийде за фінансування на Binance. У мене відкрита позиція на 15 тисяч USDT. Віднімаємо 2,3% від 15 тисяч і отримуємо суму USDT, які нам виплатить Binance. Отже, залишається зачекати фінансування на Binance і закрити позицію. Залишилося декілька секунд, і я буду дивитись, що робити далі. Можемо бачити, що сума двох позицій в моменті досить таки неприємна. Але тут нічого боятись, так як LBank завжди після ставки фінансування трішки підвисає. Далі я зрівнюю курси і PNL між біржами і бачу, що вони практично рівні. Після чого виставляю лімітку на LBank, яку моментально роз'їдає, так як об'єми в стакані немаленькі. Думав також виставити лімітку на Binance, але в тому також не було жодного смислу і закрив по ринку. Ну а тепер перейдемо до підрахунку результатів. На LBank вийшло плюс 656 USDT, на Binance мінус 616. Різниця виходить плюс 40 баксів. І тут ти можеш мене запитати, де ті 300 USDT, що ми нарахували спочатку. На Binance та LBank фінансування відображається не в історії позицій, а в окремому розділі. Так як на LBank фінансування не було, там показувати нічого. А на Binance вийшло плюс 339 USDT. А тепер підрахуємо, скільки вийшло загалом. До тих 40 USDT, що ми отримали, коли закрили позиції, додаємо 339 USDT, що ми отримали за фінансування на Binance.
І нам залишається тільки відняти те, що ми витратили на комісію. Будемо рахувати, що на LBank на комісію я витратив 10 USDT, і на Binance також 10 USDT. Загалом чистими, як ви можете бачити, у мене вийшло 359. Так що, якщо хочете заробляти так само, підписуйтесь на YouTube та Telegram канали, далі більше.